Усім величезний привіт! У мене зараз примірочка і хочу показати вам, що у мене виходить і що мене турбує. Тому що в'яжу я свою сукню, і мені здається, я ось тут зробила за велику регланну лінію. І це я зрозуміла, коли вже ось одягла цього разу. І тепер я думаю, чи потрібен мені ось такий візерунок, який займає купу часу. Не знаю, вам щось видно, не видно, мені все відсвічує. Який займає купу часу. Виглядає то він, звісно, непогано, але мені чомусь здається, що мені треба отут розпускати. Я тепер думаю, чи потрібно мені все взагалі таким <laughs> візерунком в'язати, тому що йде дуже-дуже багато часу саме на ось ці перехрещення. Або ж, можливо, ось так залишити цей візерунок, а тут уже піти чимось іншим. Як варіант, в принципі, може виглядати якось так. Ну, мені здається, ось тут регланна лінія, вона у мене все-таки завелика, тому що на рукава дуже багато піде тоді і пряжі, і вони будуть в мене заширокі. Навіть якщо я, ну, дуже буде широкий рукав. Я таких рукавів не хочу, тому що це зимова планується бути сукня, якщо я, звісно, дов'яжу її <laughs> до зими. Тому якось так. Навіть не знаю. Візерунок, звичайно, мені дуже подобається. Або розпустити все, взяти трішки більші спиці, можливо. Не знаю. Навіть не знаю. Ну, тут, мені здається, це забагато. Треба зменшувати десь на ось так. Подумаю, ніч з цим питанням переночую. І я думаю, завтра вже буде розпуск.
І так, дівчатка, показую вже так в розкладеному вигляді, що ж мене бентежить. Мене бентежить довжина ось цієї регланної лінії. Я не знаю, з якого я дива вирішила, що мені потрібно 30 см регланна лінія. Я щойно поміряла і думаю, ну я так ніколи не в'язала, начебто в'язала 23 завжди. А це чомусь у мене вона вийшла 30. І я тільки оце ось до мене дійшло, що це щось воно не те. І ви знаєте, я от приміряла, і мені хотілося розпустити до цих пір, а тепер я щось глянула, мені вже хочеться до цих пір розпустити. Не знаю. Щось мені все набридло, не хочеться мені нічого такого. Ну, тобто ось до цього моменту мені потрібно розпустити, щоб було десь 23-24 сантиметри. Ну, не 30 же. Хто це придумав? Я не знаю. Чому я так вирішила, що мені таке треба? Також не знаю. Ой, тепер вже хочу розпустити до резинки і іншим узором, візерунком в'язати. Тому що це, ну, дуже, ну, дуже повільно йде в'язання. Просто дуже повільно, і мені вже його чомусь не хочеться в'язати. Можливо, якусь просто таку одну косу пустити. Не знаю. Не знаю навіть, що робити. Горловина. Що мені з цього подобається, це моя горловина. Як вона лягає, як вона сідає, що вона не тисне, вона така класна, вона мене взагалі в усьому задовільняє. А от усе інше щось мені вже не подобається. От такі, дівчатка, у нас в'язальні мої справи, тому що коли я залишаю процес надовго, я так помітила вже по собі, у мене тоді цього виробу просто немає, я перев'язую, в'яжу щось інше. Ну, от якось так, я не знаю, чому так відбувається. І цього разу я дивлюся, що це так і є, насправді так і є. Так що буду, мабуть, перев'язувати, можливо, придумаю якийсь інший візерунок і візьму трішки більші спиці, бо в'яжу на трійці, це просто жах. До речі, хочу сказати про ось ці тросики. Хотілося мені таких тросиків, я їх придбала, але коли я вчора вирішила перезняти частину петель на цей тросик, це ж просто мої нервові клітини цього не витримують, розумієте? Чому? Тому що коли я ось так на ниточку знімаю петельки, я просто голочкою їх підхоплюю, перезнімаю на голочку, в голочці ниточка, так? Коли я ось цей тросик одягаю на ось цю спицю, ну, я думаю, ви розумієте, ну, начебто одягла, щось там починаю совати, воно зачіпається за ось це. Беру я більший тросик, цей тросик, він просто, ось ця Товщина стінки цього тросика ще товстіша, аніж тут. І це ще більші виникають складнощі з пересуванням. Я не знаю, чи це тільки в мене так, чи, можливо, це пряжа така, тому що я на більших спицях я не пробувала. Я думаю, що на більших спицях буде краще, тому що сама петелька більша. А тут петельки, як ви бачите, зовсім-зовсім малесенькі. І от саме перезняти, ну, у мене виникли з цим такі, знаєте, труднощі. Тому я ось таку частинку тільки змогла пересунути. І думаю, я не буду себе навіть нервувати, тому що, ну для чого це робити? Так що ось такі у мене справи. Мені тепер хочеться, я дивлюся на цю сукню, можливо, навіть якоюсь резинкою зв'язати чи що. Хоча куди вже мені резинкою носити сукні? Не знаю. Не знаю. В'язала, в'язала і не дов'язала. <laughs> Або ж, можливо, розпустити десь до ось цього моменту і на цьому моменті залишити просто. Не знаю, що робити, що придумати. Мені просто вже й отут ось щось не дуже так сильно подобається. Якось несиметрично пішли оці дві коси. Мені якось раніше було все одно, зараз воно мені якось не те щось. <laughs> Так, щось такі справи. А може просто розпустити ось сюди до горловини і зробити все-таки якісь цікаві регланні лінії просто такими косами. Ось такими якимись пустити. Цікавенько. І потім по боках такі вставити. Не знаю. Ну, дуже, дуже для сукні, звичайно, це буде класно. Мені подобається сам візерунок, але мені здається, що це буде, ну, це дуже довго. Я зараз приміряла, ви бачили, наскільки воно там у мене зв'язано, і це ще ж скільки в'язати, і пряжі в мене вже не настільки багато, як було. А скільки в мене її взагалі було, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, скільки я її купувала. Так що ось таке. До речі, пряжа покажу, тому що нові підписники з'являються, можливо, комусь цікаво. Це 100% меринос Extra Fine 16 мікрон. Пряжа Somerset, якщо я правильно читаю, італійська. Ось так вам, 380 метрів на 100 грам. Класна, не колюча взагалі. До тіла дуже приємна, і я захотіла з неї зв'язати все-таки сукню, але ж ви бачите, як щось з цього виходить. Ось так і в'яжи довго вироби. Перегораю я.